Тунель у літо, прощальний вихід – це аніме, яке захоплює своєю незвичайною атмосферою і глибокою темою про час, бажання і наслідки вибору. Сюжет обертається навколо тунелю, що дає можливість здійснити найзаповітніші мрії, але з однією великою ціною – втратою часу. Це надзвичайно влучна метафора про те, як наші бажання можуть мати наслідки, які ми не завжди готові сприймати. Персонажі добре опрацьовані, особливо головний герой, який переживає внутрішню боротьбу між своїми бажаннями та реальністю. Його рішення досліджувати тунель робить історію емоційно напруженою та філософською. Малюнок і анімація створюють дуже затишну, але водночас трохи моторошну атмосферу. Кольори, використані для ілюстрації тунелю, вносять відчуття таємниці і магії. Це додає особливого шарму всій історії. Одним із найсильніших елементів аніме є його послання: іноді ціна наших мрій може бути більшою, ніж ми очікуємо, і важливо зважувати свої рішення з точки зору майбутнього. Цей фільм зачіпає багато емоційних і філософських тем, і якщо тобі подобаються глибокі історії з елементами фантастики, «Тунель у літо, прощальний вихід» точно вартий перегляду.